Привіт, малята! Дуже рада вас вітати. З вами фея Весняна. Хочу вас я запросити у подорож до царства найрізноманітних, цікавих та дуже корисних створінь. А хто вони? Відгадайте. І літають, і стрибають, і нектар з квітів збирають. Буває, людям заважають та ховаються від пташки. Це найдивовижніші комашки. Хочу вам розказати, що всі комашки відрізняються одна від одної, але схожі вони тим, що всі маленькі, і у них є по шість ніг, є голова, черевце, вусики, і здебільшого у комах є крила. Тому вони можуть бігати, стрибати, а деякі можуть літати. А це що за трудівничка? Вона зовсім невеличка, по квітах літає, нектар смачний збирає, любить працю, хоч мала. Відгадайте, хто вона? Звісно, це бджілка. Бжж. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Це жучок сонечко. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко, у мурашнику мурашка. Кольорові та барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. Ой, які веселики! Пурхають метелики. А це коник-стрибунець, дуже вправний молодець, високо стрибає, весноньку вітає. І жуків різних багато, довгоносики, хрущі, олені та вусачі. А комар зкоче, нас вкусити хоче. З-з-з. Ну, а оце ось муха дзижчить біля вуха. Дж-ж-ж. А знаєте, чим харчуються комашки? Травичкою, квітковим пилком та нектаром. А чи є у комах вороги? Так, є. Це пташки, тваринки та люди.
Пташки їдять комашок. Тваринки, такі як жабка, ящірка, хамелеон, теж їдять комашок. А люди травлять комашок спреями, щоб вони їх не кусали. Або давлять комашок ногами. Але, дітки, слабким не чиніть ви і меншого зла. Хай вас не боїться пташинка мала, хай ластяться котики і цуценята, метелика з квітки не треба зганяти. Не ображайте дрібної комашки. Природу любити – це зовсім не важко. Бо ми всі є частинками природи. Землі потрібні всі її мешканці, і кожний на землі має робити свою важливу справу. До побачення!